Друзі, всім привіт! I E M Katowice дві тисячі двадцять чотири триває, і у нас завершилась стадія чвертьфіналів, де були зіграні два матчі, які виявилися надзвичайно цікавими. Принаймні, мені дуже сподобалися обидві зустрічі, я отримав нереальний кайф від того, що це Counter-Strike два, це сцена, це дуже великий легендарний турнір, і це все було нереально цікаво. Ну а перед тим, як перейти до огляду матчів, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, адже дуже багато моїх глядачів дивляться це відео без підписки. Окрема подяка спонсорам на Ютубі, чиї імена ви можете побачити на екрані. До речі, вони дивляться це відео раніше від решти глядачів. Ну а розпочнемо ми з першого матчу, який виявився принциповою зустріччю між FaZe та G два, двома останніми переможцями серії турнірів у Катовицях. І на відміну від фіналу дворічної давності, вчора інтриги не було. FaZe легко обіграли суперника навіть попри доволі близький рахунок на першій мапі. На Інферно G два дуже легко стартували з чотири нуль і здавалося, що у FaZe якісь великі проблеми. Але ні, команда швидко зібралась і закрила сторону сім п'ять. В другій половині G два провели кілька успішних збройних раундів, але в якийсь момент це скінчилося і FaZe просто закрили Інферно тринадцять дев'ять. Хоч головними бомбардирами на мапі стали Frozen та Брокі, основна дуель, як на мене, проходила між Ніко та Керріган, де данець успішно виводив боснійця з себе і забезпечував нестабільність на стороні G два. Керріган виграв шість п'ять загалом за дуелями і три один за першими кілами проти Ніко. В той час як боснієць показав рейтинг нуль вісімдесят два і взагалі не міг рятувати свою команду. На банані їхнього впливу не було помітно зовсім. На Ancient, несподівано для мене, перевага FaZe була ще більшою. Тут домінували Рейн та Брокі, які просто закривали свої зони нереальними речима. Те, що робив Рейн на рампі та в мідлі, це було просто чудово. Брокі носився по всій мапі теж із снайперською гвинтівкою, давав нереальний вплив. Тоді як з іншої сторони все було важко. Ніко відіграв знову нуль вісімдесят один, тому попередня мапа виявилась навіть кращою. А G два програвали практично все. Вони програвали клатчі, вони програвали перші дуелі. Ну, хоча там різниця не така вже й велика в перших дуелях, всього кілька раундів, але тоді це ще гірше, адже FaZe виграли багато раундів чотири проти п'яти. Одного Монесі тут же точно не вистачить, там ще Хантер щось намагався робити, він виглядав точно краще, ніж на груповій стадії, але цього недостатньо. Легкий та впевнений прохід FaZe у наступну стадію. Ну і, звісно, хочеться ще згадати кілька кілів від Робс з Зевс. Це прям дуже круто, як естонець швидко адаптується до нових умов, до нових можливостей у грі і використовує їх на найвищому рівні проти найкращих суперників. В іншому чвертьфіналі драма була ще більшою. Вперше за вісім років на сподику зіграла польська команда, за яку вболівав весь стадіон. Крім того, на польській трансляції поставили новий рекорд. Там, здається, сто чотири тисячі за одними даними, і з іншими даними я бачив сто двадцять п'ять тисяч глядачів на піку. Це дуже багато, це дуже круто. Я, до речі, через це, от через те, як вони підтримують взагалі оцю свою сцену, як підтримують польські команди на великих турнірах. Я дуже люблю дивитися польські трансляції, і цього разу це було не виключення, все best of three між Falcons та ENCE я дивився польською мовою, і це було прикольно, прикольно. Там теж, як і українську мовну трансляцію, її коментували зі стадіону, але атмосфера була все-таки трошечки крутіша. Крім того, ще одна драма була в тому, що ядро Falcons фактично є колишнім ядром ENCE, тобто SunPayus, Маден та Снапі грали проти своєї колишньої організації. Falcons виграли, а Маден написав у Твіттері, що як же класно трахнути колишню. Так вже робив Apex нещодавно, і тут сталося контрол-С, контрол-В. Тут це вже було не так смішно, як з Apex, але надію, що самому Мадену було смішно. Ну а огляд матчу почнемо з того, що все-таки стався бан Інферно від ENCE, а це величезна перевага для Falcons, адже вони змогли забанити Anubis, проблемну для себе мапу. В результаті пікнули Міраж, і це був розвал. Маден та Magisk ставили нереальні речі, здавалося, що ENCE не можуть нічого протиставити, там стартувало все сім нуль, потім трошечки вирівнялося, але загалом перевага Falcons була нереальною і очевидною. Під кінець мапи вже здавалося, що Кілер та Гуфі, які є найменш досвідченими гравцями цієї команди, зараз просто заплачуть. На них обличчя не було і вже не залітали якісь очевидні речі. Пік Overpass від ENCE виглядав доволі дивним, особливо після впевненої перемоги Falcons над Complexity, однак поляки знали, що робили, і просто знищили суперника. Нереальний перформанс від Хейтс і впевнена перемога, яка сталася багато в чому завдяки жахливій грі від SunPayus, який програв всі снайперські дуелі, та й загалом мало від нього було впливу. Іспанець, ну, просто тінь себе був на цій мапі. На Нюк Falcons показали чудову атаку, розкрився Маден, бігав як дурний і ставив просто всім на вулиці. Загалом там взагалі могло бути десять два, але закінчилося вісім чотири за атаку на Нюк. Це дуже сильно і це фактично перемога. Але в другій половині все могло піти за зовсім різними сценаріями, виявляється. Проте не останню роль, як мені здається, відіграв клатч від Мадена один в три на пістолетці, який цілком можливо трошки надламав поляків, і якраз оцього запалу їм не вистачило, щоб зробити повноцінний камбек. Адже почався форс на форс, з якого, до речі, знову ж таки переможцями вийшли Falcons, які вирівняли ситуацію до рахунку одинадцять п'ять на свою користь. Проте поляки не здавалися. Спершу Диха, який провалював нюк, виграв клатч один на три на форсі, а тоді рахунок дійшов до дванадцять одинадцять на користь саудівської організації, і здавалося, що лишився один малесенький крок, який, на жаль, так і не стався. На повному поляків стадіоні поляки не змогли виграти і програли з рахунком тринадцять одинадцять, а Falcons пройшли у півфінал.
На цій мапі нарешті себе показав Борус. Йорданець має певні проблеми з аїмом, можливо, це через стадію плей-офф, можливо, якесь хвилювання, чи ще щось, чи просто він досі звикає якось до Counter-Strike два, але все ж він зміг настріляти один тридцять і відіграти важливу роль, особливо в захисті, де було кілька важливих кілів, які він, до речі, ледве зробив там на рампі і на прийомі бази Б. Сьогодні в нас вже починаються півфінали. Два з трьох найважливіших матчів на турнірі. І розпочнеться все вже з ще одної класичної зустрічі для FaZe, адже проти MOUZ вони вже будуть грати всьоме за останні півроку. Щоправда, самих FaZe це має, по ідеї, влаштовувати, адже після перемоги на E S L Pro League MOUZ поступилися п'ять разів поспіль, вигравши всього дві мапи з цих п'яти матчів. Також важливим буде матч для Фроузена та Бролана, які, ну, вперше зіграють на таких стадіях саме великих турнірів, а не там на вісім команд, як Blast грався, з новими командами. Це взагалі, ну, крута історія. Бролан взагалі дуже давно не грав на таких стадіях, що він Fnatic там колись давним-давно, ще до ковіду виходить. Він виходив так далеко. Фроузен виходив за останній рік і там вигравав навіть E S L Pro League, але це нова команда, де він зараз лідирує, де він нормально навалює проти своїх колишніх друзів, тімейтів і так далі. Тож заруба буде цікавою, але все ж багато тут відіграє досвід, як на мене, а це може вплинути на Торші, на Джемфата, на Ксершена. Це важливі такі моменти. Щодо Бролана та Сьюї в мене якось великих побоювань немає, а от щодо іншої трійки, можуть хлопці трошки поплаватись. По мапулу я все ж вважаю MOUZ фаворитом, але це так, близенько. Думаю, що відлетить Анубіс, відлетить Вертіго, це пермабани, тут все логічно. Далі пік Міраж від MOUZ та пік Нюк від FaZe. Можливим також є варіант Інферно, але не надто ймовірним. У MOUZ є проблеми на цій мапі, але у FaZe теж є проблеми на цій мапі. Хоча перемога проти G два могла їх зарядити. Проте я все ж віддам перевагу Нюк, хай буде пік Нюк від FaZe. Далі мінус Інферно від MOUZ, мінус Overpass від FaZe і на третю Ancient, яка влаштовує обох. Це, в принципі, основний пік обох команд зараз. І я віддаю перевагу FaZe. Одну з двох вони все ж мають забрати, і на третій я більше шансів бачу саме в них. Там у MOUZ було кілька важких перемог, як от проти Cloud nine, наприклад, а проти FaZe легко теж не буде. Вони вміють грати Ancient, вони показали, що там чудово, просто все проти G два принаймні, і вони вже зіграли один матч на сцені, їм буде трошечки легше. У другому півфіналі у нас дві молоді команди Spirit та Falcons. Молоді в плані Spirit молода за всіма параметрами, а Falcons молода як саме як команда, до цього вони мало грали разом. Spirit, звісно, виглядають фаворитом.
У цьому матчі вони несуться, вони знищують все на своєму шляху, вони програли всього одну мапу проти Наві і ту мали вигравати, але згадуємо клатч Вандерфула один проти чотирьох, який вирішив долю тієї мапи. Але в них були кілька днів, які цілком могли збити темп. Так, я це казав і про групову стадію, де був один день перерви, і він їм взагалі не збив темп, і він їх ніби навпаки докупи збив. Є ще можливий вплив оновлення, адже нагадую, що плей-офф грається на новому патчі. Та й досвід, досвід, у них мало досвіду. Широ на таких стадіях часто губився у плей-офф, перед аудиторією великою. Чопер, він теж не має великого досвіду, де він там сильно грав перед глядачами, перед великою публікою. Про інших, ну, взагалі немає сенсу щось говорити. У Маджикса ще менше досвіду, ніж Чопера, а Зонтікс та Донк взагалі не мали цього всього. Плюс у Falcons був досвід гри на цьому турнірі, саме важкий матч проти ENCE, проти стадіону, проти арени, це теж хороший плюс. Ну і ще хочеться відмітити, що в обох команд такі доволі сильні маппули. Відлітає Інферно від Spirit, і тоді відлітає найгірша мапа Falcons за версією Falcons. Я чомусь думаю, що це знову ж таки буде Anubis, як і проти ENCE, але тут не впевнений. Тут може і відлітати і Ancient, і навіть Mirage, і може навіть Nuke. Думаю, що, що буде повтор, як було в матчі проти ENCE. Тоді пік Ancient від Spirit, одна з їхніх основних мап, і мають певні проблеми Falcons на цій мапі. Пік Nuke від Falcons, там нібито є проблеми у Spirit, і основна проблема — це, звісно, Широ. Але FaZe нічого не змогли зробити. тринадцять п'ять там було, здається. Тоді мінус Vertigo від команди Spirit, мінус Overpass від Falcons і Mirage на третю. І я не знаю, я хочу віддати перевагу Falcons, але це буде дуже-дуже важко. Єдине, на що вони можуть сподіватися, що Маден знову буде льотати як дурний, і до цього не буде готовий Донк. Плюс вони можуть сподіватися на патч, звісно, і досвід гравців. Я акуратненько кажу Falcons, бо я їх вже поставив там всіх можливих пікемах на H L T V, на Best of три і так далі, але Spirit все ж фаворит. На цьому все. Дякую за увагу. Закликаю вас підписуватись на цей канал, ділитися своїми прогнозами, своїми враженнями від сподику в коментарях, ставити лайк і, звісно, любити Counter-Strike.